Чи треба коритися будь-якій владі? Це питання досить часто піднімають християни, і особливо гостро воно, як я пам'ятаю, стояло в часи Майдану. Точилися дискусії, які не вщухають і до сьогодні, що ж означають слова апостола Павла у посланні до римлян. Ось вони. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. І постає питання, а якщо влада робить якісь дурниці, які порушують Слово Боже, якщо влада грішить, якщо влада є деспотичною, якщо керівництво країни несправедливо ставиться до свого народу і до християн зокрема, що ж має на увазі Павло, дозволивши собі написати такі неоднозначні слова? Важливо прочитати, що він пише далі. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади – роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Тобто він тут описує не поганого правителя, а просто ідеального, який чітко і справедливо виконує свої обов'язки. Крім того, якщо уважніше придивитися до слова «влада», яке використовує апостол, то це слово з оригіналу можна перекласти ще й як «право», в залежності від контексту. Спробуємо прочитати так. Кожна людина нехай кориться вищому праву. Тобто мова тут не про будь-яке керівництво країни, а про сам правовий устрій, закон, який регулює стосунки між людьми в державі. Сьогодні ми це можемо назвати Конституцією, адже саме там і прописані наші права і обов'язки. Тобто Павло чітко говорить про те, що християни мають бути законослухняними і коритися законам країни. Та й сам правитель має робити те ж саме, піклуватися про те, щоб все було законно і справедливо. А якщо все не так ідеально? Якщо правитель не робить добрих діл, а сам є практично представником зла? У нас є гарний приклад апостолів, яким влада заборонила свого часу проповідувати. Ось їхня відповідь. Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Тож для християн все досить чітко, зрозуміло і ясно. Кожна віруюча людина має поважати закони країни, в якій живе. Адже хто їм противиться, той, як написано, противиться Божій постанові. І це все до того часу, поки закони країни не суперечать законам Божим, які прописані у Святому Письмі. Тому закликаю всіх християн бути добропорядними громадянами своєї країни і дотримуватися її законів і правил, а тим більше бути уважним до законів Божих.